Що для вас означає слово довіра? Конкретно для мене це поняття того, як люди між собою живуть у цьому світі. Це то, як ви ставитесь до всіх оточуючих, до своїх рідних, до своїх друзів. На довірі базуються абсолютно всі сфери нашого життя, конкретно суспільного. Тому що якщо нема довіри, само собою нічого ви не разом не побудуєте. Немає довіри, нема сім'ї, нема довіри, нема бізнесу, нема довіри до себе, нема чіткого розуміння, що ти прийдеш до кінцевої цілі, до того, про що ти мрієш, до того, про що ти бажаєш. Так і в нашому випадку з цим мотоциклом, який за моєю спиною, цей підбір базувався виключно на довірі. На довірі людей до того, до, до того чоловіка, до тієї людини, який продавав цей мотоцикл. Всім привіт! Сьогодні у нас легендарна модель, дійсно легендарна модель на ринку України і всього світу – це Honda F чотири i.
And jump. And you might think, what if I fall? Well, what if you don't? What if you fly?
Honda C B R шістсот F чотири i дві тисячі п'ятого року випуску з унікальним пробігом. А про пробіг я скажу в самому кінці. Історія цього підбору почалася несподівано, як для мене. Чому? Тому що якось я лазив по сайтам оголошень. Я дивився різні мотоцикли періодично. Це моя робота, я все моніторю, передивляюсь, дивлюсь, що мене цікавить, добавляю в додані, в обрані і все таке. І натрапив я на один дуже цікавий мотоцикл, який я не повірив, не повірив, що він в такому стані. Я подумав собі, що може якийсь розводняк або щось таке, або десь людина щось не договарює. Само собою, мозок каже одне, а внутрянка каже інше. І чуєчка на моєму, ну, я, я на неї покладаюсь, і чуєчка мені сказала, що варто, варто написати за цей мотоцикл. Я написав власнику, кажу так і так. Ви продаєте? Каже, продаю. У вас дуже цікавий стан мотоцикла. Він каже, так, у мене дуже цікавий стан мотоцикла. Я говорю, все по ньому так, як написано в оголошенні? Він каже, абсолютно все так і навіть краще.
Я собі це поспілкувався, він мені відправив фотографію, він відправив мені відео, він все мені в розгорнутому стані відправив, і все. І на цьому стала пауза. Пауза довжиною, певно, в півтора або в два місяці. Цей мотоцикл був уже пропав з радарів Авторія, о ел ікс, ще там, де він викладався, його вже не було. Але з власником я підтримував постійно зв'язок. Чи є ще мотоцикл в продажу, чи ще він продається, як там мотоцикл, чи можна буде заїхати подивитися і все інше. Чому? Тому що ціна за цей мот була топ ринку у дві тисячі двадцять третьому році. Вартість цього мотоцикла була шість тисяч доларів. Фанати і власники сі бі ар еф чотири ай, напишіть в коментарях, еф чотири ай за шестерку п'ятого року. Це страх чи це реальність в Україні? дев'яносто відсотків людей напишуть, да ти що, вообще головою поїхав? Це за що? За старе ведро віддавати такі бабки? І вони будуть праві. Тому що здебільшого на ринку України, конкретно ефок, наскільки їх є багато у продажу, знайти в класному, адекватному, живому стані дуже і дуже важко. Пройшов деякий час, звернувся до нас один цікавий хлопчина. Як з'ясувалось, по нашій бесіді з ним, це та людина, яка хотіла ідеал. Саме у нього була основна задача отримати ідеал. Каже, я перфекціоніст, я хочу, щоб в моєму житті все було максимально ідеально. І для цього я хочу, щоб ви мені знайшли максимально ідеальний мотоцикл. Гроші не проблема, будь-який бюджет. Просто знайдіть майже топ of the top. Зможете? Кажу, є одна думка, є один мотоцикл на приміті. Якщо там дійсно так, як нам заявляє власник, це буде для вас ідеал. Скидає гроші, їдемо дивитися. Історія того огляду, як ми туди попали, зараз буде, е, ну ви зараз її побачите. Це вставка з того року, тому що це було ще в тому році, і огляд там був швидкий, але емоції в наші будуть видні. Однако я вам скажу моє почтення, щось має бути цікаве. А це вас, ви тоді казали, що ви його купували з салона, салона новим, да?
Салона.
В Штатах вам його брали і привозили сюди.
З Орегона.
Оце за це, що тут поворотник знизу стерти, да? Це де?
Поворотник раз, глушитель м'ятина два.
Так, два, два.
Оце царапина.
Ну таке вра...
Коротше, вони мені об'ясняли, що вони його так.
І у вас і бумаги є, то все, все є, да?
Все бумаги, всі документи показувати.
Да, якщо є можливість, буде взагалі супер. Резина одинадцятого року стоїть.
Нікого одинадцятого п'ятого.
Ну так от, шістдесят сьоме одинадцяте.
Де?
шістдесят сьомий тиждень одинадцятий. З цієї сторони.
Що ви мені розказуєте, як вона може бути одинадцятого, де та бірка?
Та п'ятого, п'ятого.
Ну.
<laughs>
П'ятого. П'ятого, шостого року мотоцикл.
П'ятого, п'ятого, п'ятого.
Купили його восьмого вроді би там.
Да, да, да. двадцять дев'ятий тиждень п'ятого року.
Я просто не їздив, реально не їздив, не було часу.
Задня резина ще з моменту випуску мотоциклу. двадцять дев'ятий тиждень п'ятого року.
І лучше, не так бігав.
Коротше, народ, нова F-ка.
Ну, а я що, прикалуєшся, що? Я чого і не хочу ціну, мені що скидати?
Нова F-ка. Да.
шість тисяч на удачу, то нормальна ціна, я вважаю.
Нормальна ціна. Тут я даже чесно спорити не буду. За новий мод шість тисяч.
Ні, в мене пацани теж раз приїхали, я більш в житті такого не буду мати, чесно скажу.
Коли я відправив матеріали е, по цьому огляду нашому замовнику, він просто ще навіть і не вірив мені, що ми змогли знайти в Україні новий мотоцикл, якому вже на хвилиночку двадцять років. Ну, я так розумію, всі не вірили, тому що коли ми поспілкувалися з власником цього мотика, я питаю, чи приїжджав хтось? Він каже, приїжджали і дуже багато приїжджали. І казали, що це брехня, і казали, що це обман, і цей мотоцикл не може бути в такому стані за стільки років. Але, знову ж кажу, чуєчка мене не підводить. І я так собі подумав, що все-таки може в цьому світі є люди, які говорять правду, є люди, які щирі. Він мені відправляв, щоб ви собі розуміли, повністю весь роздітий мотоцикл. Отак все. Ну, морда осталась, бочини він познімав, все познімав, все розклав. І якихось сумнівів у мене вони були. Але я розумів, що якщо би людина хотіла впарити, вона би не відправляла стільки багато всього, такої великої інформації. Пройшов цілий рік з моменту того, як цей мотоцикл викупив власник. Я вам скажу, ті люди, які знали про цей мотоцикл, що ми його взяли, вони одразу мені дали пропозицію: дай контакт власника, ми даємо на тисячу доларів більше, тобто сім, сім з половиною, але хочемо конкретно F-ку в такому заводському стані, максимально збереженому, тому що я не побоюсь того слова, скажу, що це реально капсула часу. Реально капсула часу. Я загубив контакти власника, прикиньте. І десь через рік він мені сам вийшов на зв'язок і з, такою, з таким запитанням. Каже, я бачив, що ви в Києві відкрили е, свою станцію обслуговування, що ви займаєтесь сервісом уже в Києві. Я кажу, так, звичайно, займаємось. Я хочу, щоб ви мені обслужили мотоцикл. Я кажу, без проблем, але де він до цього обслуговувався? Він обслуговувався у офіціалів на Хонді. Я не буду зараз казати за всіх, тому що я передаю слова власника, що він мені сказав. Каже, хлопці обслуговували мотоцикл, як вони обслуговували, мені це не сподобалось. Я платив по їхньому прайсу, але перебортували колеса, поцарапали диск. І передній, і задній. Ще іншу, ще інші нюанси, які він мені називав, ну, людина недаром просто про них називає, в нього є недовіра. Він каже, ви мод такий знайшли, ви мод такий підбирали, я вам довіряю, і я довіряю, щоб ви займалися його обслуговуванням, і він стояв постійно у вас на кожен сезон на сервісі.
Ви в цьому відосі не побачите ніяких технічних даних, ви не побачите тут ніякої інформації стосовно цієї моделі, тому що це мотоцикл, який вже не раз мількав у нас на каналі, є багато відео з підбором, перейдіть, передивіться, але в нас там в плейлістах ви це все діло знайдете. Це все не про це, абсолютно. Це відео для тих людей, які сумніваються в тому, що в цьому житті є щось дійсно стояще. Тут не буде ніяких прокаток, тут не буде ніяких навалів, нічого такого не буде. Нам це не треба. По-перше, це мотоцикл власника, і навалювати, і щось робити на ньому апріорі не хотілося би. Але основний, основний, основний нюанс, що це, по суті, один мотоцикл в такому стані на всю Україну. Я не побоюсь цього слова, я скажу, тому що можуть бути роками старші, можуть бути ще якісь інші, але конкретно останній рік випуску в такому стані на сьогоднішній день фактично один в Україні. І я безмежно радий, що цей мотоцикл є результатом нашої роботи, що це є результат нашого підбору. Про що це говорить? Що в будь-якій ситуації, при будь-яких умовах, якщо ти ставиш собі найвищу планку і ти хочеш її досягнути, і ця планка помножена на твій професіоналізм, ну, це високі слова, я зараз розкажу, але вони реально правдиві. Ти можеш добитися того результату, якого не доб'ється ніхто. Я думаю, нам достатньо розводити лірику. Я думаю, тут не треба використовувати ще більше епітетів для того, щоб вихваляти самих себе. Я вам скажу так. Любіть техніку, відноситесь до неї з повагою, і вона вам віддячить. Так і цей мотоцикл попав в руки дійсно, дійсно тієї людини, яка піклується про свій транспорт. Він купив його новим в Штатах, він його привіз в Україну. Він дуже болісно відзивався про тих людей, які його йому перевозили, тому що поставили дві царапки на цьому мотоциклі. І весь той час, коли він у нього стояв, він його тримав, ну, як, як то кажуть, як зеницю ока за ним дивився.
Бажаю вам, щоб ви знаходили такі мотоцикли, бажаю, щоб ви підтримували їх в такому стані, в якому ви їх взяли, і навіть ще в кращому, щоб ви е, кайфували від своїх покупок, тому що я рахую, в нашому випадку це ситуація, коли я стою біля цього мотоцикла, а в мене слів нема. Нема слів не тому, що мені нема що сказати, тому що тут нема про що говорити. Він новий. Він новий, хоч йому двадцять років, але він новий. І від цього я кайфую. Дякую, що нас подивились. Дякую, що слідкуєте за нашою роботою. Обов'язково не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі. Пишіть коментарі, ми все читаємо, ми все моніторимо. Якщо вам необхідний сервіс, якщо вам необхідна допомога в придбанні мотоцикла. І обов'язково нова опція – це допомога в продажу мотоцикла. Якщо ви хочете продати свій мотоцикл і він у вас реально в офігенному технічному і зовнішньому стані, пишіть, контакти є в описі під цим відео. Надсилайте свої пропозиції, ми розглянемо, якщо щось нас зацікавить, ми запропонуємо нашим клієнтам. На сьогодні у мене все. З вами, як завжди, проєкт «Моє мото». Бережіть себе і своїх близьких. Па-па!
Це коли якоїсь собаки не спав. Песик ще ж всі якісь.
Де звук?
Да.
Ну, мотики летять. Гонщики.
Рокери, рокери! Диви, рокери поїхали! А. Як я один москальський блогер казав, ну, неважно хто, мотоцикліст, він каже, от чому байкери?
Не кричи, пожалуйста.
А, чому байкери? Каже, байкери це ж як? Це ж щось закордонне, забугорне. А в нас, каже, завжди були рокери. От каже, може нам рокери найбільше підходить для наших мотоциклістів.
Це, це в тебе в Овручі були рокери.
Ну, то це він так розказував. Колись, ну, це ще в Радянському Союзі, це ж було таке поняття, що от хто катався на мотоциклах, тільки рокери. Тому що є розуміння того, що якщо це мотоцикліст, це така борода по яйця, може бути такий патли ззаду, пузо обов'язково, таке столик барний тут, купа пива, татухи, пердухи, оце все діло, оце стандартна якась така в головах людей.
І пузо.
Льоха, ти вообще не підходиш.
Вообще ні грама. Це до чого? Що сьогодні можеш ти бачити брутального, а, брутальнішого такого на вигляд мотоцикліста, да, байкерюгу, а він їде і каже, слухай, я пішов би на концерт Макса Барських. <laughs>